От і промайнуло свято Нового року. Час, коли весь світ загадував бажання, на виконання яких всі чекатимуть. А що, якщо не чекати, а просто почати їх здійснювати? Саме це я маю намір робити. Більше того, не будемо обмежуватися кількома, а загадаємо одразу сто. Сьогодні знайомлю вас, любі, з технікою сто бажань. Так-так, можна робити це у будь-який день, проте в день народження чи перші тижні Нового року це найкращий період, щоб застосувати техніку сто бажань, яка запускає потік удачі та активує вашу власну силу творця. Отже, ви завітали на канал «Надихайся», автором якого є я, Наталія Супряга. І сьогодні ділюся з вами технікою, яку сама маю намір використати в цьому році. Буду рада, якщо вас також вона надихне. Візьміть білі чисті аркуші паперу чи новий блокнот та запишіть не менше ста бажань. Скажу одразу, перші тридцять даються легко. Далі здається, що бажання вже скінчилися. Виявляється, нам не так багато й треба. Проте не здавайтеся, напишіть всі сто. Можливо, вам знадобиться навіть кілька днів. Я написала свій список за три дні. Це нормально. Пишіть все, що спадає на думку, від банальних какао з хмарами з маршмеллоу та нового светрика до бажаного миру, чи зустріти своє кохання, придбати квартиру чи автівку тощо. Не аналізуйте, не думайте. Не думайте як, просто вивільняйте свої наміри на папір. Проте давайте домовимося, нехай на прописання бажань ви витратите не більше трьох днів, щоб не перегоріти та не закинути цю справу взагалі. Далі трохи аналітичної роботи. Розділимо бажання умовно на дві групи. Можна поділити за кольорами, наприклад, червоні та зелені, тобто просто маркерами позначимо напроти кожного відповідний колір. Чи банально на першу та другу групу, в такому випадку просто цифрою пронумеруємо. До однієї групи увійдуть ті бажання, які залежать від вас, або ті, здійснення яких вам не важко організувати. Тобто умовно називемо їх бажання рівня, рівня ізі. Наприклад, додати до режиму дня десять хвилин зарядки чи іншої фізичної активності, припинити палити, оновити зачіску тощо.
Друга група буде містити завдання, до яких потрібна підготовка, і такі, які залежать не тільки від вас. Наприклад, організувати та зробити ремонт кухні, або здійснити подорож до Італії, чи вивчити іноземну мову тощо. До речі, не пишу бажання схуднути на кілька кілограмів, а замінюю на додати прогулянок та десять хвилин йоги щодня, відвідати басейн, скоригувати харчування тощо. Такі бажання є більш екологічними і сприятимуть не просто втрати зайвої ваги, але й додадуть здоров'я та допоможуть побудувати систему здорового способу життя. Отже, розподілили бажання на дві групи. Далі щотижня обирайте будь-яке бажання рівня Easy, тобто легкі для виконання, та виконуйте не менше одного на тиждень. Після реалізації кожного маленького бажання щиро радійте та пишіть примітку біля бажання «Виконано». Дякуйте собі, Всесвіту та всім, хто допоміг його виконати. Наприклад, якщо зробили собі то горнятко какао, про яке мріяли, подякуйте подумки людям, які його виростили, обробили та доставили до супермаркету чи кав'ярні. Подякуйте за світло, воду, газ, за допомогою яких напій виготовлено і так далі. Тобто розширюйте свою вдячність до масштабу Всесвіту. Паралельно працюємо з бажаннями із другої групи. Обираємо будь-яке та задаємо собі питання, що я можу зробити, щоб пришвидшити його реалізацію. І робимо ці маленькі кроки. Ну, наприклад, щодо наближення миру, я зробила донат і допомогла переселенцям з меблями. Таким чином, кожен з нас може зробити якийсь маленький крок для наближення омріяного миру. Таким чином, коли ви, коли ви реалізуєте свої маленькі бажання, радієте їх виконанню, дякуєте, ви запускаєте потік чудес та активуєте вашу власну силу Творця. А коли ви зробили крок, то Всесвіт обов'язково зробить свої кроки назустріч, щоб переналаштувати простір під ваші великі мрії та сприятиме їх виконанню. Отже, граємося в це чудове життя, як діти грають у свої ігри, та робимо цей рік неймовірним.
Хочу поділитися маленьким дивом, яке трапилося під час написання мого списку бажань в один із днів в затишній кав'ярні. Я прихопила свій блокнот, щоб продовжити писати бажання під час перерви на каву. За столиком поруч відпочивали чоловік і його літня мати. Вони розраховувалися та збиралися йти, коли з'ясувалося, що жіночка загубила ключі від квартири. Ними було переглянуто всі речі, всі кишені і навіть подзвонили близьким, поцікавилися, чи не забули у них ключі. Пошуки були безрезультативні, і я навіть відчула їх сум. Я так прониклася, що написала в своєму списку «Дякую, що жінка знайшла ключі». Я саме так пишу свої бажання, наче їх вже реалізовано. І ще в голові прокручую той момент радості, коли бажання виконано. Минуло менше хвилини, як головна героїня історії згадала про кишеньку, якою вкрай рідко користується, і з'ясувалося, що ключі були там. Ми всі були дуже раді. Жінка навіть заговорила до мене, ну я вже не втрималася і показала їй свій запис у блокноті. Вони були здивовані і радісні. Це маленьке диво повернуло посмішки на їх обличчя та додало нам всім тепла. Це так приємно бачити, коли радість витісняє сум. Творіть дива, здійснюйте свої бажання і допомагайте тим, хто поруч, здійснити їх маленькі мрії. Так потік чудес і добра буде нескінченно нести радість і щастя, поширюючись світом. Цікаво, чи використовували ви колись цю техніку? Можливо, маєте свої поради чи цікаві історії? Діліться в коментарях. Дякую, що завітали до мене в гості. Неймовірного вам року! До речі, мрії сприятимуть нашому розвитку. Отже, мрійте масштабно, мої любі. Замість постскриптуму озвучу надпис на одному стікері, який попався мені на очі. Мрії працюють, коли працюєш ти. Можливо, за допомогою цієї техніки буде реалізовано лише частину бажань, проте таким чином ти активізуєш свій потік щасливих змін і однозначно реалізуєш більше, ніж якщо не діятимеш взагалі.